Мої вітання. События на каналі Україна, у студії Марина Кухар. Двоє загиблих і тридцять дев'ятеро поранених українських військових. Це підсумки нової активності бойовиків на Donbass. Про втрати написав уночі у соцмережі радник президента Юрій Бірюков. Про півсотню убитих найманців кажуть у спільному центрі з контролю та координації. Радник голови Ес Бе У Маркіян Лубківський повідомив, Генштаб Російської Федерації втратив щонайменше чотирьох спецпризначенців. О пів на дев'яту вечора бойовики спробували відновити обстріли Мар'їнки, але після тиску на російського представника у центрі вогонь припинили. Поранених військових приймає Дніпропетровська лікарня імені Мечникова. Туди за останню добу привезли тридцять одного вояка. Більшість із них саме з-під Мар'їнки. Двоє у надтяжкому стані, з вогнепальними та осколковими ураженнями голови, грудей та кінцівок. Їх прооперували. Ще двоє солдатів з контузіями. Один має поранення черевної порожнини. Лікарі запевняють, зроблять усе, аби їх врятувати.
Лікарня Мечникова вже другий рік на війні і має достатньо і досвіду, і можливостей надати допомогу при найбільш тяжких вогнепальних пораненнях. Медичні працівники, волонтери всі готові до надходження поранених.
Бойцы и местные жители доставляются в Кураховскую больницу. Медикаментами, медпрепаратами все обеспечены.
У ці хвилини по всій лінії зіткнення відносна тиша, повідомив События речник штабу АТО Леонід Матюхін. Утім, говорити, що ніч минула спокійно, не можна. Постріли лунають, але в порівнянні з минулою добою обстріли незначні. Нагадаю, масовану атаку на Донецькому напрямку бойовики розпочали вночі проти середи. Тисяча живої сили, десять танків та артсистем «Гвоздика». Запеклі бої не вщухали один, е, тринадцять годин. Під вогнем опинилися Мар'їнка, Красногорівка, Піски та Водяне. Українські позиції обстріляли понад сто сорок разів з градів, артилерії та важких мінометів. Українські військові були змушені застосувати артилерію у відповідь.
За словами військових, супротивник застосовував чи не усю наявну в нього зброю, зокрема і заборонену мінськими угодами. По Мар'їнці та Красногорівці гатили з важкої артилерії, градів, танків і мінометів, після чого пішли у наступ.
Під прикриттям, знову ж таки, артилерійського вогню ворог розпочав наступ на наші позиції. З боку противника приймав участь до або близько тисячі осіб, кілька десятків одиниць важкої техніки.
Ці кадри зафільмували місцеві мешканці. Мар'їнський район охопили пожежі. Палали будинки, лікарня і школа. Загинуло троє мирних, ще п'ятеро ушкоджені. Вибухи лунали і в Донецьку. Донеччани пишуть у соцмережах, у місті чимало руйнувань. Щонайменше одна людина загинула, одна поранена. Аби зупинити атаку бойовиків, українські військові були змушені повернути та застосувати відведене важке озброєння, про що попередили усіх міжнародних партнерів.
На дану хвилину, значить, штурмові дії і дії противника зупинені, він зупинився.
Із посиланням на дані Генштабу радник президента Юрій Бірюков звітував, бої коштували життя трьом військовим. Ще тридцять одного поранено. Водночас радник голови ес бе у Маркіян Лубківський повідомив про втрати бойовиків. десять загиблих, понад вісімдесят травмованих. Оксана Вілента, События, канал Украина.
Політологи вже висувають версії щодо причин загострення ситуації на Donbass. Більшість пов'язує атаки з самітом Великої Сімки, що стартує цими вихідними. Мовляв, Кремль хоче підігріти Європу і дати привід говорити про агресію з обох боків. Та поки що поновлення атак б'є саме по Росії. Найшвидше відреагував рубль. Напередодні він знову стрімко упав до п'ятдесяти чотирьох дерев'яних за долар. Інші оглядачі пов'язують роздмухування вогня війни на Сході саме зараз річницею президента при владі. Цього тижня він звітуватиме перед Україною за зроблене і озвучить плани на майбутнє. Сьогодні об одинадцятій у Верховній Раді Петро Порошенка чекають зі зверненням до депутатів. А завтра він має скликати велику прес-конференцію.
Документальний виступ. У нас перспектива на роки визначена. Президент проаналізує, що сталося за рік, та визначить наші ключові стратегічні і тактичні задачі на рік наступний. Олег Медведєв, радник президента України.
Хвиля декомунізації докотилася до районів Рівненської області. У селі Катеринівка знесли пам'ятник Феліксу Дзержинському. Звалити залізного Фелікса виявилося непросто. Активісти підрізали основу пам'ятника автогеном. Утім, розкачувати статую довелося ще дві години. Нагадаю, п'ятнадцятого травня президент Порошенко підписав закон, що забороняє радянську символіку в Україні. Майже сорок тисяч мешканців Сходу сьогодні не можуть знайти роботу на новому місці. І це лише офіційні цифри. Вимушених переселенців вирішили перенавчати у Європі. Гроші дають західні благодійники. Групи формуватимуть українські чиновники. Хто першими може потрапити на підвищення кваліфікації за кордон? З'ясовувала Ірина Камінська.
Едуард з Маріуполя за фахом будівельник. До подій на Сході працював на металургійному комбінаті. У столиці уже півроку, але роботи досі не знайшов. Новину Событий про перспективу навчатися на курсах у Європі спершу сприйняв з ентузіазмом, але одразу ж і засумував. Каже, поїхати від родини надовго і так далеко не зможе.
То есть э, ради образования это можно себе позволить уехать э, за границу, обучаться, да, но семью, содержать ее, когда сейчас у меня жена находится в декретном отпуске и двое детей, то они сами себя не обеспечат.
Саме таких, як Едуард, будівельників і технарів прийматимуть першими на закордонне перенавчання. Держава розраховує, що саме ці люди по поверненні відновлюватимуть поруйнований Donbass, коли там запанує мир. А поки що чиновники радять підтягнути мову і психологічно налаштуватися на новий переїзд. Нехай і нетривалий. В розлуці з рідними доведеться прожити від трьох до шести місяців, залежить від складності програми.
Механізм навчання-перенавчання за кордоном почне діяти орієнтовно з наступного року, з дві тисячі шістнадцятого року. Особа буде проходити тестування. Е, Окрім перевірки базових знань тієї спеціальності, за якою вона буде навчатися, е, безумовно, треба перевірити її знання іноземної мови, бо це все-таки навчання за кордоном. Крім цього, необхідно провести певне психологічне тестування.
Європейська освіта дасть перевагу, каже аналітик ринку праці Руслана Березовська. Але експерт застерігає, можливо й таке, що заморський рівень життя надто сподобається переселенцям, і ті з новими навичками вдало прилаштуються у ситій Європі.
Мы не особо верим в то, что те люди, которые получат образование за границей, вернутся в Украину. Притом, ну, им нужно создать уж очень э, льготные условия при трудоустройстве, а трудоустроить таких людей тоже будет сложно, потому что конкуренция растет.
Втім, чиновники себе підстрахували. Аби не втратити потенційні кадри, обіцяють прописувати умови у спеціальному договорі. Якщо після підвищення кваліфікації у переселенців виникне бажання залишитися в Європі, доведеться працевлаштуватися легально або ж повернути всю суму, затрачену на навчання, з власної кишені. Ірина Камінська, Іван Кожевніков, События, канал Украина.
Краматорський школяр написав листа Богові, від якого плакали усі місцеві листоноші. дванадцятирічний переселенець з Донецька вже рік не був удома, бо повертатися його сім'я боїться. События знайшли хлопця і розпитали, про що ж йшлося у листі.
Федора Нагорного вдалося відшукати на одній з баз відпочинку під Красним Лиманом. Ще взимку хлопчик взяв участь у конкурсі Укрпошти. Тоді школярам запропонували написати листа про світ, в якому вони хотіли б жити. Вимушений переселенець Донецька не вигадував незвичайних світів. Йому здалося достатньо світу, в якому просто не стріляють.
Я писал не потому, что это был конкурс, а потому что я хотел, чтобы люди меня услышали, особенно дети, и они поняли, что э, самое большое зло — это война, что м, не надо, чтобы она была.
У своєму листі маленький Федір просить у Бога припинити війну і повернути мир в Україну і в його рідне місто. Мати хлопчика впевнена, дитячі мрії мають збуватися.
Все равно должно случиться так, как <laughs> он хочет. Все равно все будет хорошо, обязательно. Мысли материальные.
На пошті в Краматорську до листа хлопчика поставилися з величезною увагою. За умовами конкурсу листоноші розкрили конверт. Прочитавши листа маленького Федора, сліз не стримував ніхто.
Настолько было это письмо м, пропитано вот такой болью, хотелось ребенку уйти от этого всего, от этого всего страшного, и чтобы наконец наступил мир, и мы все э, вернулись с- к себе домой, в свои школы, в свои дома.
Копію листа Укрпошта відправить до Міжнародного бюро Всесвітнього поштового союзу для участі в інтернаціональному конкурсі. Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, События, канал Украина.
Змагаючись навчатися, учасників турніру «Шкіряний м'яч» залучили до освітньої програми, де розказали про здоровий спосіб життя та небезпеку ВІЛ та СНІДу.
Шкільні футбольні команди з усієї України з'їхались до Києва. Саме тут проходить фінал змагань «Шкіряний м'яч». Більше сотні дітлахів напередодні вирішального матчу пройшли ігровий тренінг, присвячений здоровому способу життя та захисту від СНІДу. Данилу нові знання допомогли позбавитись хибних страхів.
Для мене стало спокійно, що я знаю, як, як треба уберегтися, щоб не заразитися ВІЛ.
Тренери адаптували програму спеціально для підлітків.
Мы использовали какие-то базовые принципы футбола, игры, для того, чтобы объяснить а, пути передачи и не передачи ВИЧ, чтобы дети э, понимали, м, что может быть для них опасной ситуацией, а где они должны относиться толерантно.
Протягом трьох годин юних футболістів займали лише ігровими командними завданнями. Після кожного з них тренер наводив приклади з реального життя і показав, що виявити людину з ВІЛ у натовпі так само складно, як знайти м'яч, схований за спинами товаришів навпроти.
По рухам це не можна зробити. Так само і в житті. ВІЛ може, е, можна виявити тільки е, спеціальним тестуванням.
Збагачені цінними знаннями, сьогодні підлітки боротимуться за перше місце у футбольному турнірі. Переможців змагань нагородять після фінального матчу Кубку України «Динамо-Шахтар» на ен ес ка «Олімпійський». Ольга Гуска, Олександр Хлинін, События, канал Украина.
Погіршення криміногенної ситуації в українських містах фіксують правоохоронці. Скажімо, на вулицях Херсона пограбувань побільшало утричі. Золоті ланцюжки, сережки зловмисники зривають зі своїх жертв просто посеред білого дня. Знайти грабіжників досі не можуть. Чому? Дізнавалися События.
Откуда? Непонятно откуда, но он возник как-то перед глазами моментально. Два кулачка к шее идут, мгновение, и он побежал.
Марина не встигла оговтатися, як лишилася свого ланцюжка. Грабіжник за мить накивав п'ятами, а його жертва кілька днів боялася виходити на вулицю.
Шок, конечно, непередаваемый. Очень тяжело, да. И жалко, и психологическое такое ужасное состояние.
Лише за останні два місяці у Херсоні вже зареєстрували понад чотири десятки вуличних пограбувань. Розкрили половину.
Вот там, где школа, женщина с детем шла. И он, наверное, сзади шел или как-то сбоку увидел это все дело и сорвал с нее цепочку.
За статистикою, жертвами вуличних грабіжників найчастіше стають жінки. Аби не стати жертвою грабіжника, краще його не провокувати. Ось такі прикраси не слід носити поверх одягу. Розкривати вуличні грабунки складно, зізнаються правоохоронці. Спершу складають фоторобот нападника зі слів його жертви. Однак особливих прикмет, як правило, помітити так швидко не вдається.
Тяжело их найти. Ну, один, который, да, очень быстро бегает, и мы его примеряем уже порядка пятнадцати эпизодов за ним.
Єдина надія зловити злочинця на збуті. Несуть награбоване, як правило, працівникам ломбардів. Однак співпраця, зізнаються херсонські міліціонери, проблематична.
Это запросы, пока ответы, то есть это проходит время. И плюс то, что, ну, есть защита персональных данных и все остальное.
Тож захищаються городянки, як можуть. Марина тепер вулицями ходить з охоронцем Тімкою. З Херсона Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Украина.